Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити геометрію 11 класу. Сьогодні на уроці ми розв'яжемо дві задачі на призму. Ви пам'ятаєте, що всі об'ємні задачі розв'язуються за допомогою планіметричних, тобто в кожній задачі на об'ємну фігуру ми шукаємо прості фігури, плоскі, трикутники, більш за все прямокутні трикутники, які допомагають нам розв'язувати багато, знаходити багато різних елементів. Розв'язуючи задачі сьогоднішнього уроку, ми з вами повторимо, що таке кут між прямою та площиною, співвідношення сторін і кутів в прямокутному трикутнику і формулу для обчислення площі трикутника. Як завжди, я закликаю вас спочатку працювати самостійно, тобто, коли задача з'являється на екрані, поставте відео на паузу і постарайтеся її розв'язати. Тільки так ви зможете навчитися розв'язувати задачі. Ну що ж, читаємо разом зі мною. Задача позначена середнім рівнем складності, отже, вважається легкою. І задачі середнього рівня мають розв'язувати всі-всі учні 11 класу. Так? І так, кут між бічним ребром і площиною основи похилої призми дорівнює 30 градусів, висота призми дорівнює 10 см, знайти бічне ребро призми. Безумовно, що нам потрібно виконати рисунок і знайти, зрозуміти, що таке, де він, цей кут між бічним ребром, тобто прямою, і площиною основи, прямою і площиною. Давайте позначимо цю призму буквами і проаналізуємо умову. Нехай висота призми А1G, тоді це перпендикуляр до основи призми. Перпендикуляр з вершини А1, з кінця бічного ребра АА1 на площину АБЦ. Якщо А1G висота, перпендикуляр до площини основи, і АА1 похила, то АГ проекція похилої АА1 на площину АБЦ. А значить, кут між прямою АА1 бічним ребром і площиною основи буде А1 АГ. Ось цей кут 30 градусів. І тут ми маємо прямокутний трикутник А, А1G, тут 90 градусів, А1G 10 см, І кут А1AG 30 градусів. Фактично, у нас є прямокутний трикутник, в якому треба знайти гіпотенузу, знаючи катет і протилежний йому кут. Протилежний кут і катет пов'язані синусом. Синус кута дорівнює протилежний катет поділити на гіпотенузу, а значить гіпотенуза дорівнює протилежний катет поділити на синус кута А. Тобто 10 поділити на синус 30 градусів на 1 другу, 20 см. Це задача розв'язана. Ще одна задача, до неї дан рисунок, тож уже значно легше працювати. І знову я закликаю вас поставити відео на паузу і потренуватися. Читаємо разом зі мною. Задача, до речі, позначена достатнім рівнем складності, а це вже оцінка 7, 8, 9, в залежності від того, як ви її оформили і розв'язали. Точки D і E середини ребер АС і БЦ правильної призми. Що таке правильна призма? В основі лежить правильний трикутник, правильний рівносторонній. Площина, яка проходить через пряму ДЕ та утворює з площиною АБЦ, тобто кут між двома площинами 30 градусів, перетинає ребро СС1 в точці F. Ну, все намальовано. Знайдіть площу утвореного перерізу призми, якщо сторона її основи дорівнює 12 см. Тут нам треба повторити таке поняття, як лінійний кут двогранного кута, да? Кут між двома площинами. А це кут між двома перпендикулярами в тій і другій площині, які сходяться в одну точку. Тобто, фактично, це висота трикутника FDE, да? Перпендикуляр, і висота трикутника DCE. АБ у нас дорівнює 12 см. Оскільки точки D і E середини ребер, то DE у нас середня лінія. Середня лінія паралельна третій стороні і дорівнює її половині. Проведемо в точку К, ФК, висота трикутника FDE і проведемо висоту трикутника АБЦ. Оскільки ДЕ середня лінія, то КЦ буде половиною МЦ висоти трикутника, рівностороннього трикутника АБЦ. Ось такий аналіз провели. Ну і тепер, так, 30 градусів вже ж тепер у нас лінійний кут двогранного кута, кут між площинами перерізу і основи ФКЦ, 30 градусів. Записали умову.
Знайти площу трикутника DEF. Те, що я проговорила, зараз записано. Де є середня лінія трикутника АБЦ, значить, вона дорівнює 12 поділити на 2 – 6 см. СМ – висота рівностороннього трикутника АБЦ. І тоді ми маємо прямокутний трикутник СМБ, в якому БЦ 12 см, МБ 6 см. СМ – катет, який лежить напроти 60 градусів, бо у рівностороннього трикутника всі кути по 60 градусів. БЦ у нас для трикутника СМБ гіпотенуза, тут у нас 90 градусів. І щоб знайти катет, що лежить напроти 60 градусів, напроти, це синус. Катет, що лежить напроти 60 градусів, дорівнює BC гіпотенуза помножити на синус 60 градусів. Підставили 12 помножити на корінь з 3 на 2, 6 коренів з 3. КЦ половина СМ, тобто 3 кореня з 3. Тепер подивимося на прямокутний трикутник ЦКФ. ЦКФ. Отут у нас 90 градусів, бо пряма призма, значить бічна сторона перпендикулярна до основи. І в ньому відомий катет КЦ і кут, прилеглий до нього 30 градусів. Знайти треба КФ, гіпотенуза трикутника ЦКФ. Прилеглий катет – це косинус, КФ, вибачте, гіпотенуза дорівнює КЦ прилеглий катет поділити на косинус кута 30 градусів. Підставили КЦ 3 кореня з 3, а косинус 30 градусів – це корінь з 3 ділене на 2. Ця двієчка йде вгору, корінь з 3 скорочується 6 см. Формула для обчислення площі трикутника 1 друга помножити сторону, помножити на висоту, проведену до неї. ДЕ і висота, проведена до неї. Підставляємо і обчислюємо 18 см квадратних. Безумовно, що над цією задачею треба було попрацювати, пригадати багато теоретичного матеріалу, але це задача ще невисокого рівня. Я пропоную вам для тренувань три задачі. Тренуйтеся, напрацьовуйте навички і досягайте своїх вершин. Я щиро вам бажаю успіху. До зустрічі!